Мінус тридцять, мінус п'ятдесят, а подекуди й до мінус сімдесяти відсотків. Саме такі знижки підприємці пропонують в Чорну п'ятницю. Її влаштовують для покупців в кінці листопада. В усьому світі це період низьких цін та великих розпродажів. В Україні ж ризик зробити чимало необдуманих придбань, кажуть експерти. Тож, як не втрапити на маркетинговий гачок, з'ясовувала наша Ольга Бабенко.
День нечуваних знижок. Спершу його проводили тільки в Сполучених Штатах Америки з початку дев'ятнадцятого століття. Та уже в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році акція отримала загальноприйняту назву «Чорна п'ятниця» та досягла світового масштабу.
Наш бізнес використав, звичайно, такий хороший бренд, як «Чорна п'ятниця». Він також пропонує певні знижки в цей день, і насправді люди можуть навіть якісь товари купити там суттєво дешевше, ніж вони були до цього.
Але не всі підприємці пропонують правдиві знижки в Чорну п'ятницю, тому очікувати низьких цін у цей час не варто, а до розповсюдженої реклами в магазинах ставитись з обережністю, радить економіст.
Це не означає, що весь бізнес, всі чесно зробили якісь фантастичні знижки і вирішили безкоштовно практично або з шаленими знижками роздати ті товари, які вони є. Трапляється і навпаки, так, що деякі товари до Чорної п'ятниці були дешевші, ніж на Чорну п'ятницю, але до них додали гарні цінники, хорошу рекламу і, звичайно, можна попастись на такі речі, коли ви купили товар в Чорну п'ятницю дорожче, ніж це було до того.
Студентка Анна до цьогорічної Чорної п'ятниці готова. Дівчина каже, перед тим, як йти на закупи, вона завчасно звіряє ціни і то в кількох магазинах.
Керуючись тим, що попередньо перед Чорною п'ятницею я часто дивлюся на ціни, які були у магазинах попередньо, я стараюся аналізувати саме, чи змінилися ціни, бо зараз дуже часто є таке, що ціни ніби змінюються, але залишаються тими самими, просто їх піднімають передчасно.
Яскраві рекламні оголошення, знижки понад сімдесят відсотків та гучні заголовки. Усе це, кажуть експерти, може призвести до незапланованих та імпульсивних покупок.
Відповідно до закону України про рекламу, реклама про знижки має містити, по-перше, співвідношення розміру знижки до, до попередньої ціни, тобто має бути попередня ціна, перекреслена і ціна вже зі знижкою, і термін дії тої знижки.
Щоб не втрапити на маркетинговий гачок, фахівці радять передусім скласти список необхідних покупок.
Не поспішати купляти, моментально не робити такі миттєві покупки. Запланувати товар, промоніторити ціну, визначитися конкретно, якими властивостями ви хочете придбати той товар. І е, дивитись, чи дійсно, чи дійсно е, заявлена знижка відповідає тій ціні чи тим параметрам, які би ви хотіли бачити чи придбати за тою ціною.
А ще жінка радить не поспішати з купівлею товарів та промоніторити ціни й в інших магазинах.